О, а до Києва то скільки? От ви любите запитати, да? От як будто це главний такий індикатор ціни нерухомості. Так, воно впливає, звичайно. Тому давайте я вам розкажу. Ми знаходимося зараз в центрі Гостомеля. Якщо дивитися на Google карту, будь ласка, кінець Гостомеля — це зразу початок Києва. Да? І якщо візьмемо тако більш такий плюс-мінус людський варіант, наприклад, з центра Гостомеля до Лавіни. Це дивіться, пряма дорога, бачите? До Лавіни 12 кілометрів по прямій дорозі. Ви виїхали, і оця вулиця Святопокровська, на якій ми зараз стоїмо, знаходимося. Це 12 кілометрів, це я зверну увагу, не з краю Гостомеля, а з центру Гостомеля. 12 кілометрів по рівному, раз, і ви вже в Лавіні. Великий торговий центр, Київ, вся інфраструктура. Тобто Гостомель — це місто, яке дуже близько біля Києва і дуже зручно туди добиратися. Тим більше, що по самому Гостомелю як таких пробок немає, ви тут їздите спокійно, лише на в'їзд в Київ буде пробка, якщо їхати в час пік. Ось так.